Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на нашій електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Нашу програму дивляться десятки тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі. Тож пишіть нам якнайшвидше. Вересень минулого року став для наших Збройних сил одним з найуспішніших періодів цієї великої війни. Тоді вони провели блискавичний контрнаступ на сході України і звільнили від окупантів майже всю Харківську область. Майже. Але, на жаль, кілька населених пунктів там все ще залишаються в руках ворога, зокрема село Тавільжанка. Його староста Світлана Мороз звернулася до нас із проханням розшукати її чоловіка, п'ятдесятитрирічного Юрія Мороза. Причому Світлана вважає, що зникнення Юрія пов'язане саме з нею. Чому так, зараз дізнаєтесь.
Від Тавільжанки до кордону з Росією лічені кілометри, тож окупованим це село стало вже в перші години масштабної російської навали. Однак окупантів безпосередньо в населеному пункті не було, їхні основні сили зосередилися в сусідньому селі Дворічній.
Через кілька днів підірвали місток, який був нашим сполученням між Тавільжанкою та Дворічною, і це завдало для нас дуже великих проблем. Перше, це було постачання хлібу, продукти, ліки. В людей почалася паніка.
Заспокоювати людей, допомагати вирішувати їхні проблеми довелося саме Світлані Мороз та її колегам. Адже Світлана – староста Тавільжанки, а турбота про мешканців – її основний обов'язок. Так вони жили до травня місяця, аж поки блокпости не почали з'являтися і в самій Тавільжанці. Взявши під контроль і це село, росіяни заарештували Світлану, бо дізналися, що її діти в Харкові активно волонтерять і допомагають зе ес у. Втім, після знущань та залякувань Світлану все ж таки відпустили.
Після того, як вони мене відпустили, я вам скажу чесно, мені реально було вже страшно. Я, я розуміла, я не розуміла, а я знала, що серед моїх друзів появилися зрадники. Е, про те, чим займаються мої люди, мої діти, знало дуже мало людей. Але знали мої найближчі люди. І ці люди розказали росіянам, що роблять мої діти, понімаєте?
Відтоді спілкуватися навіть з найближчим оточенням стало небезпечно. Світлана разом зі своїм чоловіком вирішила виїжджати з села, от тільки зробити це вона могла лише самостійно, чоловіків не випускали.
А чоловік залишався вдома. У нас і будинок, і машина. Юра працював у колгоспі, все одно, все одно керівництво колгоспу продовжувало, ну, ну, сприяти життєдіяльності людей, які там люди оставалися.
Впродовж кількох місяців Світлана та Юрій регулярно знаходили можливість спілкуватися телефоном. І от у вересні українські військові звільнили Дворічну. З'явилася надія, що вони зайдуть і до Тавільжанки, лишалося якихось вісім кілометрів. Та, на жаль, туди потрапити наші сили поки ще не змогли. І все через підірваний міст.
Один раз Юра зателефонував, каже: Свєта, щоб ти знала, вдруг щось случиться, то там всі документи там я заховав там-то. Ну, ну, мені кажеться, що він чогось нам не договарював. Це було двадцятого, а двадцять другого вересня він нам вже не зателефонував.
Світлана забила на сполох. Через сусідів та знайомих вона намагалася дізнатися, що трапилося з її чоловіком. Так вона з'ясувала, що Юрія забрали росіяни, заїхали просто у двір на броньованій машині.
Це було ввечері, і е, в дворі був дуже сильний крик, чути було вистріли. Мабуть, що я так думаю, що щось з нього чи вимагали, чи що. І Юру забрали. На другий день приїхали, забрали наш автомобіль, і сусіди розказували, що ще два дні вивозили з двору наші особисті речі.
Відтоді про Юрія Мороза ні слуху, ні духу. Світлана не знає, де його утримують, а з'ясувати самостійно це їй ніяк не вдається, бо, як ви чули, повернення в Тавільжанку може коштувати їй життя. А тому, шановні глядачі, особливо ті, хто, може, повернувся з російського полону на території Харківської області, якщо вам відоме місце перебування п'ятдесятитрирічного Юрія Мороза, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту шукаю собачка Укрнет або на наш сайт допомога уа крапка інфо. Ми дуже чекаємо. І Світлана також. Уявіть, їй хто знає, як важко в невідомості, в постійних переживаннях. У нас тут іще одна заявка на пошуки з Харківської області. Микола Горбаньов розшукує свого рідного брата, шістдесятисемирічного Олега Горбаньова, який проживав в Ізюмі. Кілька тижнів тому Миколі позвонили сусіди брата і сказали, що не бачать ознак життя в помешканні Олега. Взагалі-то Олег е, вів такий трохи відлюдькуватий спосіб життя. За кілька днів до Нового року він сказав сусідам, що планує їхати до свого брата Миколи у Харків, але не приїхав. Він просто не знав його нової адреси. Та й, власне, на старій квартирі брата Олег не з'явився. От і виходить, що Олег Горбаньов так ніби розчинився в повітрі. І я дуже сподіваюся, що просто зараз нас дивляться люди, які, може, десь бачили Олега, може, знають, де він і що з ним сталося. Якщо так, напишіть нам, будь ласка, якнайскоріше. Контакти нашої редакції зараз на екрані.
Недавно ми отримали хорошу звістку від героїні однієї з наших попередніх програм. Вона нам розповіла, що в її пошуковій історії з'явилися хороші новини. Зараз ви пригадаєте, про кого йдеться.
Свою дочку Вероніка не бачила від початку війни. Тоді, за її згодою, Маргарита поїхала до батька на зимові канікули. Аж тут почалася війна.
Вже був Херсон окупірований маяк. Я вже не могла туди поїхати. І в мене була, був на руках новонароджена дитина. Мене чоловік не пустив просто.
Селищна рада Червоного Маяка призначила Маргариті тимчасового опікуна. Батько Олексій погодився віддати дитину односельчанці Анжелі, з дітьми якої дружила Маргарита.
Потім, коли вже почалися контрнаступи Зе Се У, то вона цю дитину мовчки з собою забрала і виїхала із території селища Червоний Маяк. Виїхала, як по розмові, що до доньки у Крим, до Лізи. Але чи вона доїхала в Крим, чи вона виїхала куди далі, ми не знаємо.
Вероніка зараз з нами на зв'язку і готова розповісти про нові подробиці пошуку її дочки Маргарити Мітюніної. Доброго вечора, Вероніка.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що нового вам вдалося дізнатися про вашу донечку? Сподіваюся, це хороші новини.
Першого числа, виходить, цього року, що декабря, в групу «Червоний маяк» скинули посилання, шукають, діт-, шукають батьків дітей, яких вивезли з Херсонщини. Цю інформацію скинула Петрушевич Валерія. Ну, я спочатку знала, хто вона, вона сказала, вона волонтер в Криму. Вона дала мені номер Павла, я зв'язалася з Павлом. Павло представився, це служба по дітям.
Так, і що було далі? Там була якась інформація про вашу Маргаритку?
Я з ним спочатку общалася, потім він дав мені номер реабілітаційного центру, де знаходиться Маргарита. Я зв'язалася з ними. Вони кажуть, з дитиною все в порядку, все добре, спитали, коли я приїду. Я кажу, зараз роблю паспорт. Як тільки це, я одразу приїду.
Чудово. Тобто з вашою донечкою все гаразд. А скажіть, вам уже вдалося поговорити з нею?
Вони дали мені номер виховательки, там, де ще знаходиться Маргарита.
Так.
Потім уже я балакала з вихователькою, общалась, потім вихователька дала мені номер уже самої Маргарити. Бо у Маргарити є свій телефон і дали мені її номер. То на даний момент зараз я общаюся з Маргошкою, переписуюся.
Ну, я думаю, що за такий довгий час вам було багато що розповісти одна одній. Я, я тільки можу уявити собі ваші переживання, ваші емоції. Вероніка, про що ви говорили, якщо не секрет?
Ну, перше в неї слово було, перше, що вона мені задала питання, ти коли мене забереш? І дай мені Марга... Ксюху. Я їй сказала, доця, зараз робляться документи, як тільки зробляться документи, я одразу виїжджаю по тебе. Потім вона з Ксюхою общалася, ну теж недовго.
А Ксюша, це ж ваша друга донька, так. Угу. А А що вам сказала вихователька про те, яким чином ви можете забрати дитину?
Вони сказали, треба паспорт, треба свідоцтво про народження Маргошкине і треба свідоцтво про шлюб, так як я поміняла цей, фамілію. Завтра я вже їду по паспорт. Десь середа, в середу, скоріше всього, буду вже помалу виїжджати.
Вероніка, це просто чудові новини. Я, я дуже сподіваюся, що зовсім скоро вам нарешті вдасться забрати свою донечку і повернутися з нею додому. Що ж, будемо раді вас побачити і почути уже вдвох. Дякую вам за розмову і нехай у вас складеться все якнайкраще. А ми йдемо далі, і у нас знову пошук по фотографії. Її нам прислала Світлана Павленко. Вона розшукує свого батька. Отже, дивіться. На фото сорокадворічний Олександр Павленко. одинадцятого липня його викрали російські військові у місті Мелітополь. Олександр усе життя був цивільним і не мав жодного відношення до військової служби. Але окупантів це не зупинило. Вони схопили Олександра без жодних пояснень, а його родичам в усіх тамтешніх комендатурах взагалі торочать, що такого чоловіка ніколи його не бачили і його в них не було. Словом, місце перебування Олександра і досі невідомо, а минуло вже, до речі, шість місяців. Його рідні дуже просять допомогти у пошуках. А тому, будь ласка, якщо ви бодай щось знаєте про Олександра Павленка, може, чули, де його утримують і що з ним, напишіть нам на електронну пошту шукає собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки. одинадцять місяців тому, коли частина Київщини була окупована ворогом, багато українських родин зіткнулися з тим, що просто не могли додзвонитися до своїх рідних, ну хоча б дізнатися, як вони і що з ними. Переживання були просто неймовірними і, до речі, в мене також. Ну, от моя сестра з чоловіком була в Бучі, а жодного зв'язку немає. І тільки аж потім я дізнався, що їм довелося пережити. Від обстрілів вони ховалися з друзями в підвалі будинку. І от якось у двір зайшли рашисти, і зразу черга з автомату по двох чоловіках, які просто мили посуд у літній кухні. Одного з них поранили в руку, її потім довелося ампутувати. Потім вигнали всіх із підвалу, поставили в шеренгу під стіною будинку. Вони думали, все. Жінки і діти плачуть, і просто якимось дивом вони їх не розстріляли. Вони влупили чергами з автоматів по вікнах будинку і, і пішли собі геть. Схожі випробування довелося пережити і Людмилі Шуробор, яка розшукувала своїх батьків у Бучанському районі.
Це сьогодні родина Шурубур щиро посміхається. Втім, ще рік тому вони навіть уявити собі не могли, що їм доведеться пережити і яким нестерпним буде біль від розлуки на самому початку наступу на Київщину.
Я шукала своїх рідних, свого мами, свого тата, Шуробор Наталю, Шуробор Ігоря. На зв'язок не виходили півтора місяця.
У перший день широкомасштабного вторгнення Людмила з донечкою приїхала до батьків у Київську область. Декілька діб родина просиділа у підвалі, ховаючись від рашистських снарядів. А коли вже перебувати там було зовсім неможливо, Людмила прийняла тяжке рішення – з Андріївки треба було негайно виїжджати.
Потім почали стріляти і палити хати, і нам прийшлося виїхати. Сусіди нас вивезли, ми їхали лісами, полями і виїхали на Житомирську трасу. Бо там вже було село окуповане, типу, окуповане.
Батьки Людмили залишилися в Андріївці, бо, як і багато українців, не захотіли лишати домівку, а разом з нею й худобу і нажите господарство. Доглядали й за сусідніми хатами, у дворі облаштували саморобну плиту, щоб готувати на ній їжу. Дивлячись новини про те, які звірства російські окупанти вчиняли в сусідніх Бучі, Ірпені та Гостомелі, Людмила собі місця не знаходила і постійно намагалася вийти на зв'язок з батьками.
Ми за них дуже переживали з братом. І ми їх почали шукати, що чи вони живі, чи не живі. І вони вийшли на зв'язок десь через півтора місяця.
Після звільнення Київщини місцевим мешканцям активно почали допомагати волонтери. Саме завдяки їм Ігор та Наталя змогли повідомити дітям, що вони живі.
Звільнили село наше, і там почали волонтери привозити їм їжу, і, на, на, і побачили, що вони вийшли по їжу, і вийшли на зв'язок. Сказала, що вони живі. Слава Богу, що вони живі, і хата ціла, там такі пошкоджені трошки кришу, кришу там так все ціле в них.
Сьогодні родина знову разом. Людмила з донечкою тимчасово переїхала до батьків, адже після росіян її будинок у Макарові поки непридатний для життя. Наталя пенсіонерка, допомагає глядіти внучку, а батько Людмили Ігор працює у школі сторожем. Кожен зайнятий своєю справою, але всіх об'єднує одне – віра у перемогу та якнайшвидший мир, щоб більше ніяка українська родина не розлучалася.
Ми дуже раді, що ця історія добре закінчилася і дуже сподіваємося, що скоро усі українські міста і села будуть звільнені, а всі рідні нарешті повернуться додому. А так воно і буде. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили, а, або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.